Совєтський Союз – це було жахливе утворення на тілі планети Земля, і жити в такій свободі, рівності та братерстві хотіли далеко не всі. Заради того, щоб втекти подалі від червоного монстра, люди йшли буквально на безумства, на речі, які більшість людей не змогли б уявити та іноді могли побачити лише у пригодницьких фільмах. Але, як кажуть, життя – найкращий режисер. Саме про такі втечі ми сьогодні і поговоримо. Почнемо ми з льотчика Віктора Беленко. Отже, шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на авіабазі Чугуївка, що у Приморському краї Росії, відбувались звичайні навчальні польоти, тренувались винищувачі. Раптом один з них, Міг двадцять п'ять з бортовим номером тридцять один, різко відхилився від курсу і зник з екранів радарів. Керівник польотів вирішив, що сталася аварія, і наказав розпочати пошукові роботи, але насправді все було набагато простіше. Через деякий час рятувальні роботи довелось припинити. У дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин ранку, через дві години тридцять хвилин після зникнення, японське радіо передало екстрене повідомлення. Совєтський літак, пілотований старшим лейтенантом військово-повітряних сил ес ер ес ер Віктором Беленко, приземлився в аеропорту Хакодате на острові Хоккайдо. Льотчик попросив політичного притулку в Сполучених Штатах Америки. Це було гучним ляпасом Москві. Втік не якийсь там дисидент, а комуніст, офіцер совєтської армії. І не просто втік, а на надсекретному літаку, який нещодавно прийняли на озброєння. Після приземлення Беленко в Японії розгорівся грандіозний скандал. Совєти звинувачили Японію у викраденні та утриманні їхнього пілота та вимагали повернути пілота разом з літаком. До цього всього совєтські винищувачі літали навколо Японії, таким чином нібито лякаючи Японію. Японці ж, в свою чергу, перші дні після посадки Міга боялись наближатися до літака, тому що не виключали, що совєти захочуть знищити літак. Однак червоні розуміли, що такий крок призведе до війни. Вони вирішили наповну увімкнути дипломатичний тиск та пропаганду. Представник посольства Союзу назвав льотчика зрадником та сказав, що рано чи пізно Союз поверне пілота на так звану батьківщину. першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року тодішній міністр закордонних справ Союзу Громика на зустрічі з президентом Фордом в овальному кабінеті підняв тему репатріації совєтського льотчика. Однак Форд наголосив, що тепер ця справа стосується виключно уряду С Ш А, тому що пілот добровільно попросив політичного притулку. До речі, цікавий факт. Після приземлення у цивільному аеропорті Японії паливо в Міг двадцять п'ять лишалося на цілих тридцять секунд. Фортуна, якщо й посміхається, то саме сміливим та рішучим. Подібні ляпаси росіяни отримують і зараз. Наведемо один яскравий приклад з приземленням російського гвинтокрила в Полтаві. Мало того, пілот заздалегідь відправив сім'ю до України, а згодом на вертольоті прибув в Україну і він сам. Тобто ляпас надзвичайно потужний.
Вертаємось до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Офіційна влада Союзу намагалась добитись видачі втікача, але вже дев'ятого вересня Беленка перевезли до США, де він невдовзі отримав громадянство. Сам же літак був ретельно вивчений американськими та японськими фахівцями. Його невдовзі повернули власнику, заплативши компенсацію у розмірі одинадцяти мільйонів доларів, оскільки міг був розібраний. Нагадаємо, одинадцять мільйонів на той час – це зараз мільйонів за сорок. До того ж треба враховувати, що до цього американці практично нічого не знали про міг двадцять п'ять, і це викликало у них цілком зрозумілий страх. Як писала тодішня преса, американські та японські фахівці похвалили двигуни, але всю електроніку назвали вчорашнім днем авіації. Така тенденція в Росії зберігається і досі, але деградація тепер стосується не тільки електроніки, але й механіки. Щоб запобігти подальшим втечам, військове командування ес ер ес ер видало інструкцію, згідно з якою заборонялося повністю заправляти баки пальним прикордонним перехоплювачем на Далекому Сході, щоб ті не могли долетіти до Японії. Це банальне усвідомлення своєї нікчемності як державного утворення, але й варто поглянути на деталі. Отже, Беленко до втечі був зразковим офіцером, виходцем з робітничого класу, срібним медалістом у школі. Саме собою був членом комуністичної партії. До авіації попрацював на заводі, тобто був суперзразковим громадянином та комуністом. В нього була кар'єра дуже успішна, зарплата триста рублів, а це дуже непогані гроші, молода дружина та маленький син. Все, про що мріяла більшість совєтських громадян. А що ж тоді спонукнуло його до втечі? Відповідь він надавав сам в інтерв'ю. Ще будучи дитиною, він бачив, наскільки сильно відрізняється реальне життя від того, що показують по телевізору. В льотному училищі ці сумніви лиш посилились. Для нього став відвертістю і публічний виступ темношкірої представниці Комуністичної партії США, тобто в нього виникло цілком логічне питання, у кого ж тоді демократія, якщо в Союзі є тільки одна партія та вождь, а в США собі вільно виступають комуністи. Ще одна дуже вагома причина такого рішення полягала в тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році через суперечку з начальником льотної школи генерал-майором Голодніковим Беленка перевіряли у психіатричній лікарні. Для цього не потрібно було огляду, а достатньо було слово генерала. До всього цього накладались ще й сімейні негаразди. Жінка і так погрожувала розлученням, а влітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року взагалі сказала, що в жовтні разом з сином поїде до батьків, а Віктора вона бачити бажання більше не має. Матір покинула його у віці двох років, а батька він не бачив з кінця шістдесятих. А щоб зрозуміти, чи не жалів Беленко, що почав нове життя в США, є яскрава відповідь. Якось він купив м'ясні консерви, він посмажив їх на вечерю. Він з'їв консерви, але згодом з'ясувалось, що він з'їв не консерви, а котячний корм. Мало того, він зазначив, що корм для тварин в США смачніший, ніж консерви для людей в Союзі.
Інформація, що з ним зараз, різна. За одними джерелами він помер ще у дві тисячі шостому році від інфаркту, за іншими він розлучився і досі живий. А тим часом переходимо до не менш цікавого випадку втечі, але не з Шоушенка, а Совєтського Союзу. І врахуємо той факт, що мова цього разу піде про вісімнадцятирічну дівчину. Ліліана Гасинська жила в Одесі. Як же їй вдалося влаштуватися на круїзний теплохід Леонід Собінов офіціанткою у такі юні роки, історія мовчить. Від долі, як то кажуть, не втечеш. Але носила їжу та напої вона там недовго. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під час стоянки в Сіднеї Ліліана вилізла в ілюмінатор і через сорок хвилин вийшла на омріяний австралійський берег. Історія і далі не втрачає шпіонський присмак. Дівчина, одягнута лише у червоне бікіні, ламаною англійською попросила першого ж зустрічного австралійця допомогти з одягом та притулком. Совєтське консульство вчасно забило тривогу і майже знайшло Ліліану, але репортери з Daily Mirror виявилися швидшими. Вони встигли сховати втікачку в обмін на ексклюзивне інтерв'ю та фото в червоному купальнику. Страшно навіть уявити, що з нею могло бути, якщо б її все ж таки схопили совєти. Та й про моральний стан в такому випадку теж все було б ясно. Подальша доля Гасинської склалась щасливо. Попри зусилля совєтського посольства щодо екстрадиції, їй було надано політичний притулок в Австралії. Працювала моделлю, вийшла заміж, розлучилась. Нині живе в Лондоні. Життя дуже непередбачувана штука. Наступна втеча з лап червоної потвори яскраво каже про характер та про те, на що готова піти людина заради свободи. Зараз ми поговоримо про двадцятип'ятирічну латишку Дайну Палену. десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року радянське риболовецьке судно надіслало береговій охороні Сполучених Штатів Америки сигнал про допомогу. На його борту у ста сімдесяти кілометрах від Нью-Йорка помирала молода офіціантка. Коли рятувальний гвинтокрил досяг судна, вона була непритомна. Після того, як Дайну доправили до лікарні і лікарі зробили свою справу, виявилось, що отруєння було не випадковим. Дівчина свідомо прийняла величезну дозу ліків лише для того, щоб її зняли з борту судна та перевезли на американський берег. Тільки у такий спосіб вона могла втекти з ес ер ес ер. Це наскільки людині треба любити свободу і наскільки ненавидіти совок. До речі, хороший приклад для хороших русських, що таке ненависть до режиму, якщо вже говорити про режим, а не сидіння десь у Франції роками, перед тим достатньо успішно працювавши в Росії, наприклад, адвокатом. Вертаємось до бідної Дайни. Десять днів біля її палати чергували совєтські дипломати, вмовляючи повернутись на батьківщину. Але Дайна Палена змогла налагодити зв'язки з латиською діаспорою, і земляки допомогли звернутися їй до еміграційної влади з проханням про політичний притулок. Думаємо, кожен або кожна з нас на її місці поступили б так само.
Через вісімнадцять днів вона отримала статус біженця, а невдовзі й американське громадянство. Про подальшу долю Дайни нічого не відомо. Вона загубилась десь на просторах великої країни, про яку так мріяла. Станіслав Курилов. Про цю втечу говорять, що вона найбожевільніша, найнеймовірніша і найсміливіша. З дитинства мрією всього життя Стаса було море. Він хотів об'їхати увесь світ і побувати на всіх морях та океанах. Але океанографу Станіславу Курилову дозволу на закордонні відрядження та виїзд з ес ер ес ер не давали. І він вирішив поїхати з нього сам, ні в кого не питаючи дозволу. Погодьтесь, надзвичайно сміливе рішення та подальші кроки, враховуючи, що Союз – це суцільна тюрма та машина смерті, як і Росія зараз. Правда, Росія наразі машина смерті в першу чергу для своїх сусідів, але то вже зовсім інша історія. Побачивши рекламу лайнера, який курсував з Владивостока до екватора і тому не потребував оформлення виїзної візи, Курилов спланував одну з найгучніших втеч від комуністичного режиму. Станіслав купив путівку і сів на пароплав під назвою «Радянський Союз», який вийшов з Владивостока восьмого грудня. У ніч на тринадцяте, приблизно за сто кілометрів від філіппінського острова Сіаргао, Курилов стрибнув у воду, без будь-яких припасів та рятувальних засобів. Через дві доби у напівпритомному стані він досяг бажаного берега. Дозволимо трошки більше деталей. Станіслав Курилов у ластах, масці та з трубкою стрибнув із чотирнадцятиметрової палуби лайнера. Дивом йому вдалося залишитися живим і не потрапити в теплохідний гвинт. Залишалося подолати вісімнадцять кілометрів до берега. Досить посильне завдання для досвідченого плавця, але далі все пішло не за планом. Виявилося, що Курилов на карті неправильно розрахував відстань до берега та не врахував течію, що відносила його у протилежний бік. Тільки через три дні та дві ночі без їжі, води та сну, ось тут і стала у нагоді йога, якою він займався. Вчений ступив на рятівний берег філіппінського острова Сіаргао. До того часу його тіло повністю обліпив планктон, тому Станіслав буквально світився у темряві. Ще один прекрасний приклад того, як треба досягати своєї мрії. Тобто він міг запросто померти, але дійшов до кінця і тим самим зробив неймовірне. Після розслідування, проведеного філіппінською владою, був депортований до Канади, де й отримав громадянство. Спочатку працював у піцерії, потім почав займатися морськими дослідженнями, об'їздив увесь світ, побував на Гавайських островах, в Арктиці, на екваторі. В ес ер ес ер Курилову було винесено заочний вирок – десять років позбавлення волі за зраду батьківщині.
Але, думаємо, Станіславу було глибоко все одно на той вирок. Після одруження переїхав до Ізраїлю, де працював в океанографічному інституті. Трагічно загинув двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під час водолазних робіт. Звільняючи від риболовецьких сіток наукову апаратуру, не помітив, що в балонах закінчилось повітря. Похований в Ізраїлі. Дуже прикро, але ця історія справді надихає. Після смерті Станіслава його вдова випустила книгу «Сам в океані», де на базі щоденників та спогадів вченого були описані його відчуття під час втечі з ес ер ес ер. То чи так добре було в совку, що люди стрибали з палуби та ладні були перепливати океан у пошуках пекельного капіталізму? Питання риторичне. У дві тисячі сімнадцятому році, надихнувшись його подвигом, український гурт «Антитіла» створив кліп пісні «Там, де ми є», як міні-історію втечі вченого. На черзі кривава та драматична історія втечі Альгірдаса та Пранаса Бразінскасів. Син та батько, які увійшли в історію не лише своєю втечею, а першою в історії ес ер ес ер успішною крадіжкою літака. Щоправда, історія їхньої втечі була зрошена кров'ю. Пранас Бразінскас застрелив стюардесу. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Пранас та його неповнолітній син Альгірдас, озброєні гранатою, пістолетом та обрізом, викрали літак А Н двадцять чотири, який летів з Батумі до Сухумі. Тобто, по факту, це було захоплення заручників, але їх також можна зрозуміти, тільки от вбивство стюардеси, на нашу думку, було зайвим. На його борту було сорок шість пасажирів. Після зльоту Бразінскаси спробували передати пілотам записку з вимогами через стюардесу, дев'ятнадцятирічну Надію Курченко, але та негайно підняла тривогу і була застрелена Пранасом. Взагалі, захоплення літака було кривавим. Поранення також отримали командир літака, штурман та бортмеханік. Другому пілоту вдалося посадити літак у Туреччині, де Бразинскаси здалися поліції. Тобто своєї мети вони все ж таки добились. Влада Туреччини відмовилась видати втікачів. Пранас Бразинскас отримав вісім років тюрми, а його син – два. Викрадення літака визнали вимушеним, а подальші дії втікачів – неумисними. Через чотири роки батька амністували і обидва втікачі переїхали до Сполучених Штатів Америки. Історія на цьому не закінчується. У дві тисячі другому році син убив батька і відправився до в'язниці, цього разу вже американської, на шістнадцять років. Дуже сумна історія, але от вона карма в дії. Після цих подій захоплення літаків стало вельми популярним способом втечі.
Були інші втечі, вдалі і невдалі, втікали артисти, спортсмени, їм було легше, вони просто зникали під час гастролей чи змагань в іноземних містах. Так втік артист балету Михайло Баришніков, шахіст Ігор Іванов, хокеїст Олександр Могильний, режисер Олег Відов. Втікали агенти ка де бе. Ці люди мали можливість виїхати з країни. Але були ті, хто з комуністичного раю виїхати не міг, і відчай штовхав їх на крайнощі. Під час їхніх втеч гинули люди, часто безневинні, гинули вони самі. Хтось виривався за кордон, як етнічні німці Віталій та Борис Шмідти і Артур Шулер, які захопили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році літак та втекли до Туреччини, поранивши двох членів екіпажу. Яскравий приклад – сім'я Овечкіних, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році також захопили літак. Результат – дев'ять смертей та десять поранених. Стільки трагедій, смертей, горя і все це через жахливе утворення, яке в Росії так жадають повернути. А наша чітка задача – не допустити цього на нашій землі. Переможемо! Поширюйте наші відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.